Всім привіт! Мене звати Аліна, і я б сказала, що ви зараз на якомусь каналі, але в мене ще немає ніякого каналу, тому я не знаю, як він називається. Ребекка Ярос мене довела до того, що я хочу записати відео на YouTube. Тому welcome! Як ви зрозуміли, ми будемо спілкуватися сьогодні про цикл Імперії, а саме про другу книгу «Залізне полум'я» від Ребекки Ярос. Якщо ви не читали першу частину і не хочете бачити спойлерів, тому вам краще піти повз це відео, але хоча б поставте мені лайк, бо в мене зараз 0 переглядів на каналі. Я хочу нагадати, як закінчилась минула книжка. Ми читали її від обличчя Вайолет Сорінгел, яка поступила у військову школу на вершницю в Басгіат. В кінці книжки вона дізналась, що її світ, як там кажуть тіктоки, шик-шак-шок, не такий, як вона думала. Їм загрожують недолюди, недодракони, і взагалі починається революція, може бути скоро кінець світу від них. А, і ще її брат живий, хоча він, типу, помер 6 років тому. Пару думок, для кого підходить цей цикл. Якщо ви з тих фанатів Сари Маас, Арментраут, то мені здається, «Залізне полум'я» і «Четверте крило» реально ідеально для вас. Але ось на відміну від Маас та Арментраут, саме в циклі Імперії набагато коротший порог входу в книжку. Ярос реально за одну секунду дає нам поглинутись в світ без там купи питань. Звісно, питання виникають по ходу читання, але воно дуже плавне, світоустрій великий, але він зрозумілий. У мене є відповідь на питання, чому він такий зрозумілий, бо ми це все десь бачили. Якщо ви фанати в підлітковому віці «Голодних ігор» та «Дивергента», то welcome. І я не скажу, що це хейт, для мене це взагалі плюс. Я маю тривожність, коли читаю літературу, а в «Четвертому крилі» в мене її не було. Звісно, я хотіла валідольчик,
Остановитесь!
але я знала, в принципі, що мене чекає. Я була наче вже знайома зі світом. Тобто у мене не було того моменту, що я повинна звикнути до цього. Наприклад, як в «Місто півмісяця». Там взагалі півкниги ти читаєш і взагалі не розумієш, про що йде мова. Всі мінуси, які я буду тут перераховувати, вони не для того, щоб захейтити книжку. Вона мені все одно подобається. І це найголовніша її складова, бо я реально не розумію, як з такою кількістю мінусів це все одно буде один так з моїх найулюбленіших циклів.
Поїхали по плюсам. Перше, це для мене динаміка сюжету. Не встигає пройти один екшен, так вже починається другий. Така сама динаміка була в четвертому крилі, але мені здається, саме в залізному полум'ї її стало більше. Дракони. Звісно, це найбільший плюс, бо саме в залізному полум'ї ми дізнались більше про їх природу, про те, чому, наприклад, саме Андара обрала Вайлет. Ми більше зрозуміли про магію, того, як вершник поєднується з драконом і як він направляє магію. Гумор – це також для мене великий плюс, бо зрідка я сміялась під книжки, він мені максимально подобається. Взагалі багато діалогів були прості, смішні, але тут такий маленький мінус до перекладу, бо фрази «хизи», «меседж» і так далі мені взагалі не в'яжуться з цим світом. Можливо, це моя суб'єктивна думка, але я впевнена, можна було перевести трошки краще. Я не знаю, як це в оригіналі. Я збираюсь наступну книжку читати англійською, бо не хочу так довго чекати, але не факт, що я її потягну. Світоустрій. Зараз я хочу тільки про плюси поспілкуватись і не буду звертати увагу на прогалини, бо для того, щоб звертати увагу на них, треба спочатку було робити огляд на четверте крило. А у мене канал давненький, тому я спочатку починаю з залізного полум'я. Sorry. Ребекка Ярос додала, зараз буде невеличкий спойлер, того, як саме люди можуть взаємодіяти з магією, і це руни. Взагалі прикольна штука. Я не до кінця зрозуміла, як саме вони плетуть і що вони там плетуть. У мене уявлені це як наче якесь в'язання, але добре, окей, <laughs> хай це буде так.
Як тепер це розвидіть, я не знаю. Коротше, я зайшла в TikTok, поки монтувала відос. Я дізналася, що люди уявляють отак рукавичку. <laughs> Я не знаю просто, як тепер це розвидіти. Я, виявляється, її ще правильно уявляла, типу, ось вона. Ну, там щось було на карті намальовано, якось мені було більш-менш легко, але, <laughs> виявляється, я не знаю, як ви взагалі тоді читаєте без сміху ці моменти.
Переходимо до мінусів. Я нагадую, що це не хейт, мені подобається цей цикл, але, на жаль, їх багато. Любовна лінія. Зараз будуть спойлери. От скажіть, невже не зрозуміло було з половини книги, що у Вайлет і Ксейдена проблема з довірою через те, що Ксейден їй не розповідав все, що їй треба? 700 сторінок я читала про те, що Ксейден повинен розповісти Вайлет більше. От нащо тобі знати про революцію? Інформація про те, що типу з Новари зараз будуть переправляти зброю до маєтку Ріарсонів, вона їй, по суті, нічого не дасть.
І довбати за це людину, яка несе відповідальність просто за пів її світу, це взагалі тупо. Тому тут, Вайлет, я ставлю мінусик. Тобі у відносинах. Вони, звісно, такі класичні Мері Сью, і тому чогось мені не віриться в хімію, наприклад, як між, спойлер зараз до «Двіру шипів і троянд», як між Фейрою і Різантом, наприклад. Бо в них просто жарішка була постійна. Тут такого немає. Але мене не бісить те, що часто взагалі люди кажуть в буктоці, що вона його постійно хоче на сторінках. Sorry, люди, в неї може бути така полова конституція. Тому за те, що 20-річній дівчині хочеться свого партнера, я не бачу нічого поганого. Другий мінус. Вайлет тупенька. Зі знаком питання. Мені здається, в «Залізному полум'ї» вона взагалі перестала використовувати свій розум. Але знову ж таки, їй 21 рік. Якщо ми хочемо книжки про логічних, зрілих персонажів, нам потрібно піти до інших авторів. Стиль Ребекки Ярос. Мені було важко читати. Я відклала книжку з перших сторінок і не підходила до неї близько тижня. Чому? Бо на перших сторінках я читала три однакових фрази різними словами. Типу,
Це він, але це не мій брат. Або це Бреннан, але він якось змінився.
і це було просто підряд. Невже не було ніяких класних художніх прийомів, щоб пояснити, що Бреннан змінився? Добре, з цією частиною ми закінчили, далі перейдемо до другорядних персонажів. Зараз я буду казати про всіх, окрім нашої солодкої парочки. Зізнання, хай мені всі пробачать, але найулюбленішим персонажем тут у мене став Дейн. І тепер я в його команді. Зараз поясню чому. Взагалі я розумію, що я обожнюю персонажів, які змінюються, і так само, як от хто дивився «Атаку титанів», там я топлю за Жана, бо я завжди бачу, як він змінюється. І в цій ситуації Ксейден взагалі для мене дуже сиренький. Іноді я думаю, що Ребека створила Ксейдена так. Вона сіла така, якого мужика хочу я. І все, і так створився Ксейден. Всі фрази Ксейдена максимально клішовані. Він каже те, що хоче почути кожна жінка. І я не вірю, що взагалі що таке може бути.
І зрозуміла нарешті, кого мені нагадує Ксейден. Коротше, це суміш Фора з Дивергенту, потім Різанда, так трошечки, бо він такий крутий, і Азріеля з його тінями, це взагалі копіпаст повний.
Але оцей момент я собі все одно занотую в підкорку улюблених.
My house. My chair. My woman.
Звучить неймовірно. Так, повертаємось до Дейна. Мені здалося, що в четвертому крилі авторка спеціально припускала цього персонажа, і іноді я не розуміла, чого Вайлет так сильно його хейтить. Він за неї переживав, і це було видно. Вона ще ні разу не показала йому свою силу. Тобто Дейн усе своє життя піклувався про Вайлет, у якої були вивихи і т.д. Вона перейшла парапет, він це розуміє, але він далі турбується про неї. Вибачте за слова "переживав", суржик він все одно вилазить з мене. І ось якраз почуття Дейна для мене не виникли ні звідки, як у Ксейдена було з Вайлет. Вони були поступові. І ще раз нагадаю, що він розповів інформацію, коли доторкнувся до Вайлет, своєму батьку. Людина, яка прийняла кодекс, він знав, що це зрадники. Тобто, звісно, він довіряє своєму батьку інформацію, яка може загрожує його континенту. І що класно в тому, що Дейн бачить і несе відповідальність за це. Він змінюється, він приймає цей факт, що він поступив неправильно. І це ще раз підкреслює того, що він спочатку чесний сам перед собою. І він вчиться, він робить помилки. Це тільки у Ксейдена, знаєте, такі заводські налаштування. От він вийшов, одразу народився і знає прекрасно, що треба казати Вайлет, що хоче жінка. Люди, пари, друзі зазвичай шукають ключики один до одного. Тому ми бачимо, як на початку книжку Дейн намагається підібрати слова для Вайлет, і далі він вже розуміє. Він знає кожен її рух, кожну її міміку і знає, що їй казати, як її не образити, бо він навчився. Андара має класичну смішну поведінку підлітка, і я багато хотіла б сказати, але мені здається, оцей TikTok опише все.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так.
І тепер окремий блок, я назву його «Бісячі козляри». Тепер тут нема мого котика Дейна, ми його прибираємо. Я виділила топ-3. Кет я сюди не поставила, бо вона така кошечка-красуня, тому вона мені навіть трошки подобається. Третє місце офіційно займає Нолан. От він точно не давав присягу лікаря і не здавав крок, бо він робить якусь відчайдушну херню майже усю книжку. Друге місце Варіш. Так, у мене він займає друге. І я взагалі не уявляю, як його не пустили під трибунал після того, як Солас спалив просто пів третього рою. І перше офіційне це Джек Барлоу.
Цей смердюк бісив мене першу книгу, другу книгу. В нього була ненависть до Вайлет з парапету. І знову ж таки, це виникло просто так, ні звідки. Там, типу, я буду тебе ненавидіти, бо я так вирішив і все. Я дуже раділа, коли його пробила скеля в четвертому крилі, але цей смердюк навіть після каменюки вижив. І коли в залізному полум'ї він такий: добрий день, я знову тут, мене просто... Я впевнена, що можна було знайти зрадника, наприклад, серед своїх, який допомагав Венінам, а не повертати Барлоу знову сюди. Його функція така, він просто знову тут і всіх бісить. До речі, я думаю, що набагато цікавіше був би момент з цим персонажем, що він на грані смерті побачив Маліка і змінився, або щось зрозумів, або дати йому якусь місію, яку він повинен виконати, бо він побачив Маліка і він дійсно змінився. Це було б набагато цікавіше, і ми б дізналися більше про богів, які існують чи не існують, про всесвіт, який є за межами континенту. На мою думку, це було б набагато цікавіше, ніж просто його повертати і робити Веніна. Плюс у залізному полум'ї, у четвертому крилі всі там мруть, як мушки на підвіконні, а повертається знову один Барлоу. Одні з найголовніших другорядних персонажів – це наша четвірочка, ну, окрім Вайлет, Ріс, Сойер та Рідок. Я обожнюю їх. Хочу знати більше про їх сім'ї, про те, як вони живуть, про їх звичаї, фольклор, те, чим вони живуть поза війною. Я сподіваюся, далі ми набагато більше про них дізнаємось, бо вони взагалі солодкі булочки. Кінцівка. Зараз спойлери. Ксейден Венін. Ця історія нагадує мені щоденники вампіра, як вони весь сезон шукали ліки для Єлени. Я думаю, наступна книжка буде щось типу такого. І, до речі, в мене немає претензій до сюжетного твісту. В мене є претензії до того, як це відбувається. Окей. Про Венінів ніхто не знав до того, як почалась революція. Ми знаємо, що вершники беруть силу з драконів і перенаправляють її туди, куди їм потрібно. І в книгах, особливо в «Залізному полум'ї», багато разів натякали на те, що вершники відчувають магію, тобто відчувають магію від дракона, так само від Рона. І ось ми уявляємо вершника, який під загрозою смерті 200 разів на день. Він помирає. І чого тоді він, відчуваючи магію, не рятує себе так само, як Сейден врятував в кінці книжки? Або коли він бачить побратима, або дракона, який гине, чого просто всі підряд не використовують це, якщо вони відчувають.
Ксейден просто зробив це дуже легко. І проблема в тому, що нас не готували до цього. Я не бачила ні разу в «Залізному полум'ї», щоб Ксейден сидів і вивчав венінів в бібліотеці, як Вайлет з Дейном вивчали щоденник. Намагався зрозуміти їх природу, намагався зрозуміти, в чому їх сила. І в кінці книжки, не знаючи цього взагалі, він просто взяв, черпнув силу і зробив те, що йому треба. Я не вірю, що природа венінів може бути такою легкою. Ребекка Ярос така дама, що може потім перевернути всю цю історію і знову зробити Ксейдена найособливішим особливцем із всіх вершників. Але це дуже дешевий прийом. Ми ж чули його думки, тобто не було там взагалі ніяких складностей, він просто взяв силу і зробив. Типу, так, це заборонено, але, наприклад, звідки вершники знають, що це заборонено, це раз. Тоді вони всі направо і наліво це робили. І вершники так багато чого поганого роблять. Вони вбивають, і це для них вбивство, це окей, вони ще з самого початку переходу на парапет починають вбивати. Тому я не думаю, що для всіх них це такий би був великий гріх. Теорії. Так, поїхали. Я це дуже люблю. Я намагалась не заходити взагалі в TikTok і не плутати свої думки з чимось. Щось я чула до того, як прочитала «Залізне полум'я», тому моя подруга, яка читає зі мною, також надихнула мене на це. Тобто це зараз буде просто збірка моїх думок. Якщо взагалі комусь сподобається цей відос, я б зробила окремий ролик про теорії, а зараз поїхала до першої. Ліліт Соренгейл Венін. Я дуже вірю в цей варіант. Ми знаємо її історію про те, що коли вона була вагітна, так сильно захворіла, і тому у Вайлет срібне пасмо волосся. Але в першій книзі є момент, коли вона розповідає про книжку, яку дав їй тато, там, де описуються Веніни. І сказала, що одного разу вона бачила маму з червоними очима після битви, типу вони так сильно налились кров'ю, і вона злякалась. Але я думаю, це не просто так. Бо далі ми бачимо в «Залізному полум'ї» розділ 66, це від Нолана лист до пані Ліліт Соренгейл. Ми випробували всі відомі нам методи, як ви і просили. Ліків немає, є лише контроль. Тобто Нолан писав Ліліт про те, що немає ліків. Зрозуміло, від чого, це від хвороби, якби тут питань немає. Але чому я думаю, що це саме Ліліт? Бо більшість генералів мріють померти, служачи своєму королівству, але ти знаєш мене краще, коханий. Це Ліліт пише до батька Вайлет. Коли я загину, то лише з однієї причини, щоб захистити наших дітей. Я думаю, коли вона була вагітна, зрозуміло, що вона там хвора, і це було необратимо взагалі.
той батько Вайлет, який точно знав про Венінів, допоміг Ліліт так вижити, і вони взяли силу. Так само, як беруться Веніни. Тому Вайлет вижила, але має срібне пасмо волосся. І тому так часто в другій частині наголошувалось на тому, що її мама бліда. Можливо, дійсно ліків доки що немає, але Ліліт навчилась це контролювати. Є ще теорія, що батько Вайлет Венін. І ще ми не знаємо навіть, як він помер. Тобто там просто ще ліс лісний, і нам читати і читати. Тепер теорії про другу печатку Вайлет. Я коли починала читати, бачила, що Ребекка Ярос сказала про те, що в «Залізному полум'ї» ми побачимо, що Вайлет вже користується печаткою. І я думаю, все, буду читати і слідкувати. Але в мене так було кожного разу, коли я бачу, що Вайлет робить щось нетупеньке, я думаю, це печатка, це точно печатка.
Here I come.
Наприклад, коли вона бачила Ліама, я подумала, Вайлет може викликати Маліка. Щось мені, бачите, дуже подобається Малік. Це Арментраут винувата. Коли вона спілкувалася з Ліамом, я одразу подумала, що це щось таке потойбічне, але потім Ребекка Ярос це спростувала і каже, це просто голюни. Коли я подумала про теорію, що Ліліт Венінка, одразу сплило в голові, що Вайлет наполовину Венінка, і вона якось може копіювати сили інших, бо вона там чує думку Ксейдена. Потім до мене дійшло, що це через драконів, і плюс Слоун має такий самий дар, вона може взяти поглиначка, вона може взяти силу інших, тому це я відкинула. Дуже часто наголошувалась на тому, що Вайлет робить щось швидше за інших. Коли вона тікала з архіву, вона швидко прибігла. Коли вони летіли з Базгіату до Ксейдена, то вони з Терну пролетіли набагато швидше, рівно там в половину, ніж взагалі літали дракони. У мене тепер є теорія, що це щось схоже на силу Андари, коли вона була перехвістом. Вайлет може контролювати відстань, час, щось на кшталт цього. Я буду дуже рада почути теорії ваші і взагалі хоч якимось коментарям. Особливо, можливо, хтось доєднається до моєї команди Дейна. Я всім вдячна за увагу. Мені буде приємно поспілкуватися з вами і welcome в цей канал. Пока!